Савіцький.
Скинь, негайно ж скинь.
Не скину.
А я кажу тобі скинь.
А я сказала, не скину.
Скинь зараз же.
Ні за що на світі, ні за що, ні за що.
Скинь, скинь.
Ні за що.
Скинь з себе оце все, скинь.
Ну чого ви, мамочко, розходилися?
Скинь з себе, ну скинь.
Ну чого ви розкричалися, буцімто на малу дитину? Я вже виросла з того віку, коли навколішки ставлять.
От, Господи, щастить.
Або в комору запирають. Мені вже час своїм розумом жити.
Ти дивись, як з матір'ю розмовляє.
Мамо, мамочко, голубонько, але ж я з вами не сперечаюся. Я тільки не хочу вдягати оту городську одежу. Вона мені страшенно набридла.
Ну невже тобі краще оця селянська одежа, ніж найкраща городська мода?
Ну, звісно, що краще. Та ж вона, подивіться, мамочко, яка гарна. І спереду, і ззаду, і з цього боку, і з цього. І сорочку ж я сама вишивала. А чобітки, а чобітки.
Ой, а. Ой, жартівниця, ой, баловниця.
Бо я ваша єдина і кохана донечка, яку ви любите і балуєте.
Люблю, люблю, донечку, тому й прошу тебе, скинь з себе оце дрантя і одягни найкращу городську моду.
М, Навіщо?
Ну, знаєш, день сьогодні такий.
Ну, і який же ж сьогодні день?
Високоторжественний.
Хм, а я щось не знаю в календарі такого празника.
Ну, в календарі, може, немає, а для нас з тобою є. Особливо для тебе.
Для мене?
Угу.
А що ж у мене сьогодні? Хрестини чи родини?
Заручений. Жених приїде.
Жених?
Ага, жених.
До мене?
Ну, не до мене, я заміж не збираюсь.
Тож я так само заміж не збираюся і цього жениха звідси по пиці.
Ти дивись, щоб я тобі потилицю не начухала.
Мамочко, голубонько, що це з вами сьогодні сталося? Ні сіло, ні впало, дайте сало. Де жених приїде? Де ви того жениха знайшли? Десь під лавкою викопали чи що?
Не під лавкою, а достойний жених. Нашого сусіда Трохименка, синок.
Але ж я його не знаю, ніколи навіть у вічі не бачила.
М, Та, донечко, то не страшно, як приїде й познайомитись і тільки. Любонько, присядь.
Ти ж оце дивись, як він приїде, ти його прийми як слід. Бо я оце, ти знаєш, щось пообідала, та й спати захотіла, то я піду приляжу. А ти дивись, мені ніякого коника не викинь, бо я тебе знаю, жартівницю. Ой, щось вона замовкла. Мабуть, біда буде. Грім, блискавка.
Отже ж налагодив чортяка того жениха. Ну, постривай, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як чужу хату непроханим лізти. Оверко! Оверку, Оверку!
Чого?
А йди на швидше сюди.
Та чого вам, панночко?
Вставай отут і кажи, ти мене любиш?
Тобто як, панночко?
Тобто як, панночко, я тебе питаю, ти мене любиш?
Хе, А як же вас не любити? Чи ви мені лихе зробили, чи що?
Та так і скажи, люблю.
М, Люблю.
От молодець, а дуже?
Чого вона до мене причепилася? а?
Ну кажи, дуже любиш.
Ну дуже.
А як саме?
<laughs> Як вареника в сметані.
Ой, як смачно, тільки ж диви мене не з'їш.
Ні, пані, не з'їм, дивіться, ви великі, подавлюся.
Ну, якщо ж ти мене любиш, як вареники в сметані, то зараз же заприсягнись, що ніколи нікому нічого не скажеш.
Їй Богу не скажу.
Стривай, а що саме ти не скажеш?
Хе, а по чому я знаю?
Отож, отож мовчи і слухай.
Мовчу і слухай.
Ставай на коліна, підніми руку вгору і проказуй за мною.
Мгм.
Я Оверко, батька як звали?
Я, Оверко, батька як звали?
Та ні, твого батька як звали.
А, Юхим.
А прізвище твоє як?
Не до тебе.
Воно й видно.
<laughs> Зроду такий.
Ну, добре, приказуй далі. Я Оверко Юхимович не дотепа.
Я, Оверко, Юхимович, не дотепа.
Присягаюся панночці,
Присягаюся панночці,
Любові Кирилівні Зозулі.
Любові Кирилівні Зозулі.
Підніми вище руку.
Підніми вище руку.
Та я тобі кажу, підніми вище руку.
А,
Щиро і вірно служити їй.
щиро і вірно служити їй.
І зробити знову,
І зробити знову,
і зробити все,
і зробити все,
аби визволити її
аби визволити її з біди.
з біди.
Що? З якої біди?
Потім скажу, підніми руку і проказуй далі, аби визволити її з біди.
Аби визволити її з біди.
І зробити знову веселою, щасливою.
І зробити знову веселою, щасливою.
Ну, такою, як вона була до цього часу.
Ну, такою, якою вона була до цього часу.
Кінець, опусти руку.
Кінець, опусти руку.
Та я тобі кажу, опусти руку.
А.
Слава Богу, дуже рука отерпла.
Ну, слухай, Оверочку, сьогодні до мене жених приїде.
Жени? Ото добре.
А чого ти так зрадів?
Ой, Прости, Господи, я вас на весіллі нап'юся файно.
На моєму весіллі ти навряд чи нап'єшся, бо я заміж не збираюся.
Як не збираєтесь? А жених?
Отож, отож і треба здихатись того жениха.
Здихатись?
Ну?
Та чого з ним так довго розбиратися? Він як прийде, а я його за хвіст і в череду.
Ага, а моя мати та тебе за хвіст і в череду, а?
Е, ні, я в череду не хочу.
Отож, отож і треба здихатись його так, щоб ніхто ні про що не здогадався.
Я.
Слухай, Оверочку, а якщо ти та й панночкою задягнешся, а?
Я? Панночкою?
Ну?
Комедія.
Ну, подивися, вусів у тебе немає, зодягнеш моє плаття і вийдеш до нього, буцімто я.
Я? Та й буцімто ви? Комедія.
А вже ж і я кажу, що комедія.
Ні, не хочу. Боюся я.
Ну чого ж ти боїшся?
Аби отой жених мені пеку не натовп.
Ну як же ж то він вам, панночці, пику буде товкти?
А отак ненароком.
Ну не посміє. Слухай, Оверочку, а я тобі за це подарую шапку смужкову і пояса.
А. І шапку?
Червону, сивого.
І пояса? Ні, не хочу. Боюся я.
А хто це тільки що зараз же присягався щиро і вірно служити? А ти знаєш, що бува з тими, хто присягу ламав?
Що?
А зараз їх до розправи в арештарню. Вірно? Вірно.
Що? Мене і в арештарню?
А вже ж, от я зараз покличу старшину з величезною шаблюкою, то він тебе спершу в арештарню, а потім, потім на каторжній роботі, роботи засудить.
Ой, рятуйте, люди добрі, рятуйте мене.
Цить, цить, мовчи, не кричи. Отож вибирай одне з двох. Або в арештарню йти, або в панночку зодягатись.
Я краще панночку, панночкою буду.
Стривай, стривай, стривай. Я тебе спершу навчу, як з тим паничем себе поводити треба.
Як?
Отож, як він прийде, привітається з тобою, то ти присядь перед ним отакічки і скажи bonjour, тільки ж не ходи.
Ага. Bonjour.
Молодець. А потім він буде тобі ручку цілувати. То ти знову присядь перед ним отакічки і скажи merci.
Merci.
Молодець. А потім проси його сідати.
Так.
І почни з ним розмову про те, що він любить, що він їсть, ну там які у нього коні.
Ага. Ага. Ага.
Ой, лишенько, ховайся!
Куди?
Ой, не знаю, не знаю.
Сюди?
Ні, в горницю, уверху, в горницю.
А чого це нікого не видно? О, а це, напевно, наймичка.
А вже ж, паничу, я наймичка.
А пани ваші вдома?
Вдома.
А що ж вони роблять?
Пані сплять, а панночка в горницях муху ловить.
Як мух ловить?
А отак спіймав муху, одірве їй крильця, пустить по столу та й дивиться, як же ж то муха по столу без крилиць стриба.
Бідна муха.
А що ж панночкам робити від нудьги? А так і справа добра, і доказ доброї і чулої душі.
Чи не повернути б мені назад?
Чого так швидко? Ви посидьте, а я панночку покличу.
Ви стривайте. Спершу мені скажіть, як вона ця ваша мухоловиця, хоч на вроду гарна?
Ну, звісно, гарні, тільки не вам сказано. Ніс у неї трошки на картоплю скидається.
Ніс картопля. Значить, красуня.
А вже ж.
А що в неї ще гарного?
Ще, ну, ще вони настрижені.
Стрижені?
Ну, це вона так про себе каже, що вони НР.
Анархістка?
Ні, не анархістка, а як же. Згадала, мегалістка.
А, напевно, нігілістка.
Ну, я так і кажу, якась там собі мегалістка.
Боже, яке страшилище. Слухайте, моя люба Україна, я одразу втік би звідси, якби не ви.
Ну і чим же ж я винна?
Та ви не винні. Винні ваші оченята, ваші брівоньки, ваші губоньки.
Ой, панночка!
Боже, це що за мавпа? Родився, хрестився, а зроду такого не бачив. А чого це вона на мене так дивиться? Одначе ж треба познайомитись, бо ще за невічливого мене влічить. Дозвольте познайомитись. Віктор Олексійович Трохименко, ваш сусід.
Мерсі.
Та ні за що. А що, зразу видно, мадама образована, ач ще й у шляпі.
Прошу, сідайте.
Та ні, ви знаєте, я, мабуть, те.
Та ні, та ні, сідайте, сідайте.
Ну, і сила в цієї панночки.
Bonjour.
То що ви кажете?
Я привіталася з вами. Bonjour.
А, то це ви так здоровкаєтеся по-французьки. А чого ж так пізно? Але коли вам так хочеться, то bonjour.
А тепер, тепер сідайте.
Та ні, ви знаєте, я, мабуть.
Та ні, сідайте, сідайте.
Обережно, панночко, ви мені всі печінки відіб'єте.
А яка у вас погода?
Та яка погода? У мене на душі грім, блискавка, буря.
А що ви любите?
Ви знаєте, я оце люблю, от тільки дурних панночок не люблю.
А от я люблю гречану кашу з салом і ще квашу. От наша куховарка дуже добру квашу варить.
Щось мене вже нудить.
Куди ви йдете?
Мені вже час йти.
Час іти? Ні, я вас нікуди не пушу. Зараз пани встануть, ми будемо пити чай з оселедцем.
Як чай з оселедцем?
Як чай з оселедцем ви не пили?
Ні.
О, дуже смачно, чай солоний, а оселедець солодкий і виходить дуже смачно.
Ой, ви знаєте, я, мабуть, піду.
Е, ні, я вас нікуди не пущу.
Пустіть, бо живіт болить.
Ні, ні, не пущу, не пущу.
Ну пустіть.
А де поскакав, як той козлик.
Ну що, де він?
Втік, живіт розболівся.
Ой, Боже ж мій, що ж це я наробила? Сама своїми руками своє щастя занапастила. Такий гарний, такий хороший, а я жартувати здумала.
Хе, от розбере тепер цю панночку. То не хотіла женитися, а тут раптом захотіла.
Та що ж це він зовсім утік?
Ні, он його шляпа, повернеться. Ось він іде.
Горницю, Оверку, горницю!
А, оце панночка. А що б ти сказилася? А я дурний ще й тій старій брехусі повірив. Вона мені каже, моя донька така хороша, така розумна, така красива. А що б ти з нею на першій осині повісилась? Ну, чекай, я тобі ще покажу. Я тобі ще відплачу. А якщо я візьму і одружуся на її наймичці? А що? Вона така хороша, така розумна, така красива. Як би мені її побачити? О, моя люба Українонько, зіронько, слухайте, а виходьте за мене заміж.
Ой, Господь, паничу, що ви таке кажете?
Я не жартую, я хочу вас сватати.
Мене, просту дівчину, а панночка?
Та щоб вона собі сказилася, ота панночка. Я вас покохав, а не її.
Але я бідна, а панночка багаті.
Та щоб вона собі вдавилася отим своїм багатством. Я не багатство покохав, а ваші оченята, як терночок, ваші брівоньки, як шнурочок. Ну що, погоджуєтесь?
Ну, хай так, погоджуюсь.
Моя люба Україночко.
О, дорогі гостю, здрастуйте.
Геть! Геть від мене, бо я за себе не ручаюсь.
Па- Паничу, що це з вами? Що це з ним? Що вам є?
Як вам не гріх і не сором так на старість брехати? Де ваша правда? Де ваша честь?
Паничу, вам з головою щось не так.
А ваша голова де, га? От де ваша голова?
Де? Де моя голова? Ось моя голова, ось.
Е, ні, у вас не голова, у вас. У вас я навіть не знаю, як назвати вашу голову.
Донечку, Любоньку, що це з ним?
Я не знаю, мамочко.
Що? Вона ваша донька?
Так, моя донечка, Любонька.
А та, та корова в шляпі?
Яка корова?
То мені так переодягати чи так залишитись, а?
О, Господи, Оверку, чи ти не здурів?
Е, ні, не здурів, але шапку і пояса заробив.
Дозвольте вас познайомити з вашою дочкою, Любов'ю Кирилівною Зозулею, а вас з вашою нареченою, Оверком Юхимовичем Недотепою.
Ой, Любонько, це, мабуть, твої штучки.
Де мої очі були, що я спутав таке пугало, таке одоробало із справжньою панночкою, а?
Merci, bonjour, звіняйте, я не одорабала і не пугала. Якщо вам так хочеться, то мерсікайте.
Е, ні, за таку штучку я краще померсікаю свою любу україночку.
Пані, вони мерсікаються, давайте і ми з вами.
Згинь, нехай мерсікається.
Жартувала та й не знала, де ти, доленька моя, трохи з дуру не прогнала своїм жартом жениха.
Вибачайте, добрі люди, та послухайте совіт. Кіньте горе, кіньте лихо та жартуючи живіт.
Дякуємо драматичному колективу. Виступ.